Поки ви сидите в укриттях чи подалі від вікон, в той час, коли ворог безжально обстрілює Україну, а наші сили П П О мужньо відбивають ракетні атаки, радимо трохи відволіктися від перегляду хроніки прильотів на містику. Впродовж вихідних у краєзнавчому музеї відбувався антифестиваль «Містичні читання». Його учасники, каже організаторка Людмила Лінник, хотіли нагадати містянам, що життя навіть попри війну триває.
Ми якось так після повномасштабного вторгнення всі кинулися працювати на перемогу, і це дуже важливо. І в певний момент ми якось помітили, що ми відсунули на задній план життя. І тоді питання, а за що ми воюємо, якщо ми не живемо? Ми дуже хотіли провести якийсь фестиваль, бо в нас осінь завжди фестивальна. Ми восени постійно проводимо фестивалі, ми вже до цього звикли, якось так, тобто осінь є, фестивалю нема, ну як це так? Так, і е, ми згадали про те, що в нас є містичні читання, проект, який ми один раз провели, потім він переріс у фестиваль «Межа» і якби втратив трішки актуальність. Оскільки цього року немає ні фінансів, ні можливості, ні, ну, чесно кажучи, ресурсу, навіть людського ресурсу для того, щоб провести фестиваль, ми вирішили, що в нас буде антифестиваль.
І відволікати від повітряних тривог та графіків відключень світла було кому. Десятки місцевих музикантів, поетів, акторів презентували на читаннях свої містерії. Проект «Етноформація», який акторка Галина Баранкевич і співачка Ксенія Пранничук створили півроку тому, дебютував для вибагливої івано-франківської публіки.
Під московським караулом у тюрмі.
В нашій творчості це основа, напевно, містика, тому що ми творимо її. Коли ми співаємо разом, коли ми шукаємо якісь пісні, дивним чином до нас дуже часто пісні потрапляють. Деколи так є, що ми думаємо, думаємо про них, а тут хтось наспіває, а тут, здається, от стара лемківська пісня, і ми вже починаємо брати її в репертуар. Навіть те, як ми з Галею почали разом співати, це <laughs> теж містика свого роду. Та. Ми так зналися одна з одною, але в один момент просто зіспівалися.
Просто зустрілися і просто домовилися про першу репетицію. <laughs> А знались, ну, доволі так довго і були просто такі знайомі, а тут вже і стали близькі по духу, по творчості люди, бо, ну, насправді, напевно, нічого просто так не буває.
Так.
Вірять у містику і актори театру ляльок імені Марійки Підгірянки. На читаннях вони представляли уривок зі своєї вистави для дорослих «Цахес».
Цахес. Не цахес! Ідіоти! Ци! Но! Пе!
Си! Но! Бе!
Людям подобається містика, от чомусь вона є. Бачите, і відьми українські, які заговорюють там це все, щоб наш ворог пропав на, назавжди і навічно. Е, є ця містика, вона присутня в народі є. Ну, то чому ні?
Не повірите, але бандура теж може звучати містично. І тріо бандуристок з обласної філармонії своєю музикою демонстрували це учасникам читань.
Яка вона різноманітна, яка вона багатогранна, і на ній можна прекрасно виконувати не тільки думи і народні пісні, а вона звучить у різних жанрах, і її можна використовувати ем, і в таких читаннях, тому що в неї є такі, можна видобувати, видобувати і видовбувати звуки, і скрежіт, і тремтіння, і ну, ми як бандуристи, ми використовуємо всі такі цікавинки, щоб зацікавити і щоб показати, що вона сучасна.
Антифестиваль «Містичні читання», сподіваються організатори, зможуть провести ще й наступного року і присвятять його українській перемозі. А поки, кажуть, живуть і наближають містичну поразку окупантів. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.